До Дня Соборності у Харкові у Державній науковій бібліотеці імені Короленка презентували фотовиставку «Форма спільного». Автори цих світлин – студенти Харківської державної академії культури. Експозиція стала виставковим фотодебютом практично для усіх її п'яти учасників та учасниць.
Я у фото ніколи не брав у виставках, це мій перший раз, я хотів показати себе. Я хотів показати з другого куту, так, як можна дивитися на День Соборності, так, про що це з другого кута. Це не тільки про політику, а ще про людей.
Своїми роботами я хотіла показати, що саме нас об'єднує як суспільство, тобто наша країна, саме тепло, як на морі, яке ми відвідуємо, не так часто, як хотілося, але ж все ж таки. Наш бойовий дух як харків'ян, як показано на другій фотографії, що Харків – це мрія, та всі інші пам'ятні міста для кожного українця.
Працювати над ними було нескладно, тому що це йшло від душі. Я вийшла просто на вулицю, почала фотографувати, тому що я люблю жанр стріт-фотографії.
Я прийшла, щоб підтримати своїх друзів, своїх колег, подивитися на їхні роботи. Їхні роботи мені дуже сподобалось. А мені дуже сподобалось, як на одну тему, одну тему вони побачили зовсім по-різному.
Виставка про життя і належить ідея нашим студентам. Вони у нас активні студенти, які навчаються на факультеті аудіовізуального мистецтва, опановують не лише світ кіно, світ режисури, кінотелережисури, але і світ фотографії. Вони всі брали участь в нашому міжнародному арт-проєкті, який у нас щойно закінчився. І двадцять третього січня ми будемо робити відлуння цього проєкту в будинку кіно у Києві. Тому ми теж можемо, звісно, сказати, що ця виставка певним чином є звітом з нашого міжнародного арт-проєкту фестивалю аудіовізуального мистецтва.
Наталя Мархайчук каже, що у прифронтовому Харкові знайти майданчик для спілкування митців-початківців з глядачем нині не так просто. Тому вдячні бібліотеці Короленка, де вже вчетверте за останні роки відбувається презентація фотовиставок.
Студенти вже знають, що приблизно один, можливо, навіть два, зараз у нас перший раз за цей семестр, у навчальному семестрі вони можуть зібратися колективно і представити свій найкращий доробок на розсуд харківського глядача.
Фотовиставка «Форма спільного» триватиме у вестибюлі бібліотеки Короленка до третього лютого. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин, Громада Груп.